На лаву підсудних за зраду батьківщини. У Луцькому міськрайонному суді 4 квітня відбулося засідання, під час якого розглянули справу за обвинуваченням громадянина Анатолія Жеребцова. Йдеться про державну зраду. На чергове засідання обвинувачений прибув у кайданках, адже весь час, поки триває судове розслідування, перебуває у СІЗО. Окрім захисника, із ним прийшов ще й перекладач, адже підсудний, хоч і є громадянином України, нібито не розмовляє державною мовою, ба більше, навіть її не розуміє. Відомо, що Анатолій Жеребцов довгий час проживав на території країни-терористки. Зауважимо, чоловіка судять ще з червня 2022 року. 4 квітня під час чергового засідання підсудний подав клопотання про відвід судді Анатолія Марчука. А зробив він це через те, що нібито суддя не задовольнив жодне з клопотань зі сторони захисту.
Ваша честь, поскольку в связи с тем, что на суде не было удовлетворено наших клопотаний, то я прошу вашего отвода, поскольку меня не среагировали на там показания вот, про печать в паспорте, про удержание незаконное в СБУ и то, что вы не хотите свидетелей вызывать, которые, в принципе, должны дать показания, в том числе это прикордонники, и, допустим, вы отказали еще моей матери, которая могла тоже дополнить вследствие многие моменты. Вот. Плюс то, что меня держали в СБУ, не дали ни связаться ни с родными, ничего, забрали у меня все вещи. Вот. И я даже не смог ничего предпринять, допустим, даже нанять того же самого адвоката, и все следственные действия велись без него.
Відтак суддя заявив про відкладення розгляду кримінального провадження до вирішення вказаної заяви про відвід. Зазначимо, за статтею про державну зраду, яку інкримінують Анатолію Жеребцову, законодавством передбачено позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна.